Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Hill Climb Racing першу частину. Будемо заробляти монети, щоб прокачати тачку нову, яка називається ка ка. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо старт. О! Бачите, скільки багато тачок навколо. Це круто, мені дуже подобається. Так, давайте трішечки подивимось, як на цій тачці заробляти монети. Е, та <laughs> ха, як вона їде вперед, якщо це так сказати можна. Капець. Пишіть у коментарі, хто грав у цю гру, та у нього така тачка є. Подивимось, скільки нас. Капець, оце прикольна тачка. Так, подивимось, як вона далеко зможе заїхати. Я зможу до корони доїхати чи ні? Так, паливо підібрав. Так, чпуньк. Підлітає. Мені здається, було б е, прикольно подивитися, це Moon місяць, е, карта, ось тут невагомість, а на звичайній карті, як вона буде їхати, там, де нема е, невагомісті. О, е, та капець, та що таке? Бачите, дуже близько корона, але я не можу заїхати вверх. А, капець. Вниз вона тільки і все. Все. Трішечки залишилось до корони. Так, окей. Так, все. Беремо motocross bike. Де він? Motocross bike та поїхали заробляти монети. Так, бачите, з- вже набагато краще заробляти монети. Так, фліпчик вперед. Та... Окей.
Паливо бачили, хотів під... А, ще паливо не підібрав. Та... Ще паливо не підібрав. Так, ну окей. Вперед. Зараз пощастить, та спереду буде паливо. Ось, бачите, те, що я й казав. Все, лайк. Так, зараз ще паливо підберу. Є, знову лайк. Так, скільки там треба, мені цікаво, буде монети, мільйончик чи два, щоб прокачати цю нову тачку ка ка на максимум. Так, oh, yes, baby. Come on, everybody. Так, так, так. А, ні, ти, будь ласка, вниз, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, я хочу паливо підібрати. Давай, давай, давай. О! Ви бачили, там трішечки залишилось. Окей. Так, давайте хоча б півмільйончика або мільйончик. А, то одразу дуємо в магаз, прокачувати нову тачку. Бо ми її минулого разу вже попрокачували дуже так непогано. Хто не бачив, я вам залишу в кінці відео посилання. До речі, я ще граю Hill Climb Racing другу частину. Там треба гоняти з такими чувачками по мережі зі всього світу. Там у них різні прапори. Мені дуже подобається, хочу вивчати прапори, то залишу вам у кінці відео посилання, натискайте, дивіться, там дуже цікаво. Hill Climb Racing друга частина, там онлайн-перегони з такими чувачками по мережі, як я. О, підібрав, бачили, як легесенько вийшло. Та ще вам залишу посилання на Hill Climb Racing першу частину, теж дуже цікаво. Там теж прокачую нову тачку. Та залишу вам посилання, ще граю у хорор, жахи, це Містер Міт.
А, там, типу, воно дуже схоже на Грені, але мені здається, що страшніше. Там чувак такий ходить. А, ну, я вам залишу посилання, подивитись, це дуже цікаво. Так. О, паливо, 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 паливо. Давай, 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 давай. Чпуньк є. Так, фліпчик вперед. А, вниз, капець. Давай, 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 наверх. М, все не вийде так заїхати наверх. Так. Давай тоді вниз, ось так. Потім ось так. Фліпчик вперед. Так, але бачите, паливо вже закінчується. Мені цікаво, пощастить чи ні. Так, є, вподобаєчка. Дивіться, як пощастило мені. Підібрав паливо. Так, вже дуже скоро буде п'ятсот тисяч. Це е, півмільйончика вже. А, та капець. Так. Старт. Мені здається, що це буде дуже мало, якщо півмільйончика та е, поїхати в магаз прокачувати цю нову тачку. Е, хоча б мільйончик заробити. О, прикол! дев'ятсот рівно коштовного каміння. Лайк. Так. Паливо підібрали, є. Так, обережно, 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 обережно. Все, півмільйончика вже є, бачили? Так, е, так, так, обережно, потихесенько під'їжджай до палива. Є, молодець. О, паливо, я тільки так, ні, таки, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, давай, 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 як розігнатися. Та, ні, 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 капець. Бачите, дуже важко. Але ми зараз візьмемо, є. Круто, вподобайка. Але бачили, було дуже важко. Майже не перекинувся до гори дригом. Прикол. Так, давайте це паливо теж візьмемо. О, п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч було, бачили? Так.
Так, обережно, обережно, бо бачите, вже дуже складна дорога пішла. Так, паливо. Беремо паливо та одразу стартуємо вверх, щоб е, перестрибнути цю важку дорогу. Так, обережно, обережно, будь ласка, будь ласка, так, вверх та фліпчики вперед, щоб я перестрибнув. Так, так, так. Так, є. А, там паливо було. Так, ну окей. О, вже бачили, шістсот тисяч вже є. О, складна вже дорога, бачили? Такі пагорби. А, там паливо було. Знизу. М-м. Не вийшло. Так, старт. Так. Е... Круто, що в мене motocross bike прокачаний на сто відсотків. Він дуже круто їде. Та ще й карта ця moon місяць. Це супер просто. Так, що там паливо було чи ні? Так, є. А ну йди сюди, до таточка. Так, давай ти сюди теж. Давай, чпуньк є. Дякую тобі. Все, сімсот тисяч є. О, ні, ти б ж задивився на монети та й... Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так. Ще, ще трішечки залишилось до мільйончика. Та одразу тільки мільйончик, одразу дуємо в магаз, будемо прокачувати тачку. Бо мені дуже цікаво, коли вона буде прокачана, прокачана е, на максимум, то як вона буде їхати. Або літати, або їхати. Ні, вона їде. О, бачили, три сімки тільки що було.
Так, вже дуже скоро буде вісімсот тисяч. Та паливо треба було підібрати. М, Так, ну окей. Будемо сподіватися, що десь попереду буде паливо. Так. Давай, давай, давай. Так, обережно, обережно, обережно. Так, тихесенько, тихесенько. Помалесенько, давай, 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 давай. Так, чпунь, все є, паливо підібрав. До речі, вже вісімсот тисяч є. Але траса вже, бачите, яка дорога складна. Так, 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 так. Ось так. Та треба якось е, е, підібрати паливо. Ой, є, вподобаєчка. Натискайте вподобаєчку. Бачили, як професійно паливо тільки що підібрав. О, ще, оце пощастило. Капець, а я зможу звідси виїхати? вісімсот дев'яносто дев'ять, вісімсот п'ятдесят п'ять, дев'ятсот дев'ять. Бачили, як круто виглядає? Такі круті, е, красиві та рівнесенькі цифри. Так, але я не можу звідси виїхати. А хто грає цю гру, напишіть, будь ласка, коли ви ось так, е, е, заїхали, як звідси виїхати? Це можливо чи ні? Чи це вже гаплик? Так. Круто, вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять монет та дев'ятсот дев'ять коштовного каміння. Супер. Так, все. Все вже по, по-другому виглядає, інакше. Так, все. Зараз дуже скоро заробимо один мільйончик. Так, паливо є. Так, обережно. Так, фліпчик вперед. О, ні, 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 ні. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Є. Так, паливо, паливо, будь ласка, будь ласка, є. Круто підібрав паливо. Так, є. Так, дуже обережно треба.
Все, один мільйон. Круто. Так, а паливо підібрати я зможу чи ні? Щоб трішечки. А ну зараз подивимось. Вийде чи ні? Будь ласка, давай розженяйся та заїжджай, будь ласка. О, ні, капець, не вийшло. Так, ну окей, все, дуємо в магаз. Так, ось, бачите, КК. Так, о, ні, натиснув старт, ну окей, зараз е, трішечки проїдемось. Побачимо, е, як вона ось так їде, поки що ми не прокачували її. Так, ну поки що непогано. Але зараз е, один мільйончик будемо витрачати на її прокачку. Ще буде краще. Пишіть у коментарі, вам подобається така тачка чи ні. Їздили б на такої тачки. Так, вже. О, new record! <laughs> Ха, прикол на цій тачці new record. Так, і що? Все, мені здається, що я далі не зможу заїхати. Бо, бачите, тачки всі повідлітали геть, я. О, прилипло знову. Я не знаю, де вони поділися. Все, капець, я не можу їхати. Зараз паливо закінчиться та все. Вона, бачите, не може вгору піднятися, заїхати. Все. Кінець. Гаплик. Скінчилося паливо. Так, натискаємо тюн. Так, що? Один мільйончик, шістдесят дві тисячі вісімсот двадцять п'ять монет. Так, бачите, оці тачки по максимуму у нас прокачані, які навколо нас. А, так, прокачуємо двигунчик сорок дев'ять тисяч пуньк. Так, а, м, е, пружини тридцять шість тисяч пуньк, колеса сорок дев'ять тисяч пуньк. Так, двигунчик шістдесят чотири тисячі пуньк, пружини сорок дев'ять тисяч пуньк, шістдесят чотири тисячі чпуньк колеса.
Так, е, чпуньк двигунчик вісімдесят одна тисяча. Чпуньк е, пружини, чпуньк е, колеса, чпуньк двигунчик, чпуньк е, пружини, чпуньк колеса, чпуньк двигунчик, чпуньк колеса, так? Все. Капець, все. Мільйонів нема, бачили? Е, Залишилось дві тисячі вісімсот двадцять п'ять монет. Так, ну що, як завжди, старт. Так, що це ми попрокачували з вами? Ми попрокачували, в нас що? Е, у минулій серії ми прокачали е, усі тачки навколо на максимум, бачили? У нас у- у- вони вже всі по максимуму прокачані. А зараз попрокачували двигун, пружини, пружини та колеса. Е, ну, я поки що не відчуваю, краще стало чи ні. Е, напишіть, будь ласка, в коментарі, краще стало чи ні. Мені здається, що вона швидше стала обертатися навколо. Трішечки. Чи мені так здається? Напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде дуже цікаво. Так, а ну подивимось, я зможу проїхати далі чи ні. Так, мені здається, що пружини треба прокачувати, бо бачили, е, мені здається, що я проїхав е, трішечки далі. Так, ну що, бачили, витратили усі монети, треба прокачувати вже далі. Е, Це вже будемо робити у слідуючій серії. Зараз, кому сподобалось, натискайте на вподобайку, бо мені дуже сподобалось. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», щоб вони побачили, яку я тачку прокачую нову. Ще натискайте на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли я випускаю нове відео. Ще натискайте на ось тут, я вам залишу Hill Climb Racing першу частину, ось тут Hill Climb Racing другу частину. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут Hill Climb Racing е, теж другу частину. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!